Всім привіт! Мене звати Вікторія і ви завітали на в'язальний канал. Друзі, хочу разом з вами сьогодні розібрати візерунок від Cucinelli. Свіженький, новенький, гарний. І я вам тут ставлю модельки, з яких я взяла цей візерунок, він мені дуже сподобався. Хочу показати вам, як його вив'язувати дуже просто насправді. Рапорт 8 рядів у висоту, і в ширину ми беремо кількість петель кратну 2. Насправді рапорт у висоту 4 ряди, але я там роздивилася, звичайно, приближувала і роздивлялася візерунок. Мені здається, що там іде візерунок в шахматному порядку, тому висоту у нас буде 8 рядів, щоб змістити візерунок. Ось так. Мені здається, доволі цікаво. Я думаю, якийсь би такий літню кофтинку, топ чи літній на вечори кардиганчик, ну, було б класно. Отже, починаємо в'язати. Перший ряд знімаємо пружкову петлю і в'яжемо повністю весь ряд дві лицьові разом. До кінця ряду пров'язуємо дві лицьові разом. В кінці ряду дві разом, пружкова петля виворітньою, перевертаємо в'язання, першу петлю знімаємо, далі одна виворітня, подвійний накид, 1, 2, виворітня, подвійний накид, виворітня, подвійний накид, ось так. І так до кінця рядочку. В кінці ряду виворітня, і ще один подвійний накид і пружкова петля. Повертаємо в'язання і цей ряд лицевий пров'язуємо лицевими петлями. Наш накид пров'язуємо лицьовою, другу петельку ми спускаємо, лицьова петля лицьовою. Потім з нашого подвійного накиду ми пров'язуємо лише раз лицьову і другий накид ми спускаємо зі спиці. Лицьова, лицьова з накиду спустили, лицьова, лицьова з накиду спустили і в'яжемо так до кінця рядочку.
Ось у нас виходять ось такі видовжені петелечки. І повертаємо в'язання на виворітню сторону. І всі петлі ми будемо в'язати лицьовими, не виворітніми, а лицьовими. Це наш четвертий рядочок, всі петлі лицьовими. Ось що у нас виходить. Виворітня доріжка, ось її тут добре видно в цих рядочках. Так, п'ятий рядочок. Знову ми пров'язуємо по дві петелечки разом. Всі петлі до кінця ряду пров'язуємо по дві разом лицьовою. Шостий ряд виворітній. І минулого разу ми починали з першої виворітньої, тепер нам треба змістити малюночок. Ми починаємо з нашого подвійного накиду, виворітня, подвійний накид, виворітня. І так в'яжемо до кінця ряду. І так як ми ряд починали з подвійного накиду, то остання петля в нас виворітня. Так, сьомий ряд. Пров'язуємо весь ряд лицьовими, лицьова, подвійний накид лицьовою спускаємо, лицьова, подвійний накид лицьовою спускаємо, лицьова і так до кінця рядочку. І останній виворітній ряд, всі петелечки лицьовими до кінця рядочку, і потім знову зміщаємо, повторюємо з першого ряду і в'яжемо на потрібну нам висоту. Ось що в нас з вами вийшло. Звичайно, в Кучинелі це машинна в'язка, але мені здається, ручками це виглядає ще цікавіше, тому що це створили ми з вами, а це безцінно. Надіюсь, майстер-клас вам зрозумілий, сподобався. Використовуйте його у своїх виробах. До нових зустрічей. Пока-пока!